Близько одинадцятої години російська армія завдала ракетного удару по корабельному району Херсона. Внаслідок атаки пошкоджені багатоповерхівка, три приватні будинки та два складські приміщення, повідомив у телеграмі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Поранених немає. Близько шостої тридцяти військові Російської Федерації поцілили по одному з міських ринків.
Ви бачите, що влучання було в два бутіки, які зовсім зруйновані вибуховою хвилею, пошкоджені прилеглі бутіки, ролети. Пострадавших немає, слава Богу, Бог отвів. Тільки є руйнування і нанесена матеріальна шкода підприємцям.
За інформацією телеграм-канала обласної військової адміністрації, зранку російські військові атакували з безпілотника ремонтну бригаду в Антонівці. Один працівник поранений. За медичною допомогою звернувся і староста селища. У нього діагностували контузію та вибухову травму.
Зранку росіяни вдарили по Антонівці з Б П Л А, по е, працівникам Херсонгазу, які саме ладнали пошкодження вчорашні, та також нічні. Постраждав п'ятдесятичотирирічний комунальник, якого шпиталізовано та надається допомога.
Ці будинки були під вогнем п'ятнадцятого липня. Внаслідок російського обстрілу зайнялася пожежа, розповідає Вадим.
тринадцять тридцять дня о, я був вдома. О, говориться, щось не, не сильне було. Я в хаті, то я не чув, а сусід каже, щось хлопнуло там это, і по-, під-, по-, почало горіти у нього. І загорілася його часть, і моя криша згоріла разом з ним. У нас дом один на д-, на два хазяїна.
А само ж дивіться, ось кусок плати прилетіло, вивалялося. Я якраз був вдома, сидів, і тут чую автоматні черги, постріли. Потім стріляли, скоріше всього, з пістолета, Це, а, а потім був різкий вибух. Такий, що я з хати вибігав, думав, що хати немає. І потім почалося горіти все, все, все вокруг. В результаті згоріло три хати. У нас вокруг побило е, дах, дирки везде. Ну, в общем, трошки от збираємося, допомагаємо друг другу.
Минулої доби під вогнем російських військ були також населені пункти Бериславського району. З різних видів озброєння атакували Нововоронцовську, Новоолександрівську, Новорайську, Милівську, Тягинську та Бериславську територіальні громади, розказав начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
В ході ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки, господарчі споруди мешканців. Також влучання мали місце навчальний заклад та адміністративну будівлю. Крім цього, сталася пожежа на території національного парку Кам'янська Січ.
На жаль, поблизу населеного пункту Архангельське Високопільської територіальної громади на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався двадцятисемирічний чоловік.
Всього за минулу добу російська армія обстріляла п'ятнадцять населених пунктів правобережної Херсонщини. Поранені шестеро людей, пошкоджені шістнадцять приватних будинків, багатоповерхівка, автівка та газові розподільчі станції, розказав керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.